Всім доброго дня. Ми на дачі, і сталося те, що я саме дужче не, ну, очікував, можна сказати. І очікував, і боявся. Що ж саме случилось? Ну, по-перше, случилось те, що закончилась земля, на якій я должен був висаджувати, досадити капусточку бригадір. Тобто закончилась земля. М, Все, все майже е, земля відведена під капусту, закінчилася, багато посадив і ще бригадір майже не висаджував. Залишилось чотири рядочки для бригадіра. Ну, це ніщо, це начать і кончить. Це таке там на пару часов роботи, можна сказати. Ну і е, сьогодні відкриваю повідомлення, і мені пише, пише Олег: "Чи не продасте ви е, капусти Центуріон?" Ну, так як у мене вже нема де садить, спеціально розсаду на вирощування я не вирощую, але розсада є. Оце саме Центуріон тут остався. З нього я починав садити, остався. Ну, і я кажу так, ну, якщо в мене виходить вирощувати розсаду капусти, садити капусти, то чому, м, допустим, е, не вирощувати розсаду і на продажу в наступному році? Але я так, ну, допустим, м, якщо щоб відправляти комусь, хто хоче, е, ну так, ще не знаю, як це робити, ніколи не робив цього. І ми з Олегом домовилися, що я йому не продаю, а сто кущиків відсилаю капусти безкоштовно. Тобто, як експеримент, як вона доїде, як вона, м, як вона у нього приживеться, як ростиме, тобто, тобто якось так. В общем, щоб мені на наступний рік пропонувати, хто схоче купити е, розсаду капусти, щоб я спокійно мог вже знати, як вона відправляється, як вона доїжджає, і як воно що до чого. Зараз я Олегу отберу, отберу сто капустинок Центуріона. Ну, так як він був задоволений, що я йому безплатно хочу відправити, він каже, що хочу купити ще сто, але вже за гроші. Я кажу, не знаю, чи буде сто двісті центуріона чи не буде. Зараз я подивлюся. Він хотів центуріона. Якщо не буде, кажу, додам бригадіром. Він погодився. Тож е, зараз я передивлюсь, скільки тут залишилось центуріона. Також, е, також одна жіночка, яка мене знає, завжди в мене, як висаджую, залишається розсаду, і деяким знайомим, ну, пропоную. Вони знають, що я займаюсь капустою. Кажу, осталась розсада, так і так, ну, ту, що я саджу. Вони з задоволенням купляють. І кожного року питають, чи не залишилось там розсади. Ну, саме той случай, коли вона залишилась, і я запропонував. Тож також, можна сказати, постійна клієнтка, постійна клієнтка, якій я пропоную розсаду, коли вона залишається, теж замовила двісті, двісті, ні, не двісті, вона замовила п'ять десятків. Це, це Олегу двісті считаємо. Тож, чи дивиться це відео Олег, чи не дивиться, але я з ним буду списуватися у Вайбері і е, будемо домовились, він напише, як воно доїхало, як що до чого. Тобто людина знайшла мене, е, е, дивиться, спостерігає за моїми відео і написала. Написала так, як я і просив. Пишіть, кому треба, що, пишіть у Viber. Тому що дзвонить іноді, як я тут на дачі, тут немає зв'язку, можу бути на роботі зайнятий, а на Viber, якщо ви напишете, то я, я вам відповім. Тож мені прийшла така ідея ще на, на цей рік уже я не успіваю, тому що треба всьому свій час, треба вчасно все, все сіяти, все вирощувати, щоб воно було. Тож на наступний рік я посажу більше. Посажу більше і, можливо, буду пропонувати. А чого б і ні? Якщо в мене це виходить, якщо воно хороше, якісне, якщо воно дійсно вийде все, то як ідея хороший варіант. Тому за моєю спиною там ще росте бригадір і є середня капусточка. Мабуть, вона викидати, звісно, що я її не хочу. Садити вже нема де, тому що площа закончилась. Закончилась площа і, І поїде вона в неділю на базар. Виїду в неділю з розсадою, подивлюсь, що воно в мене вийде. Тому що чого ж я її викидатиму, як я її можу продати. А ви, шановні глядачі, кому цікава така ідея і хто, хто хоче, можливо, купити бригадір, який я ще не встиг посадити, який я теж чотири рядочка буду садити. Бо всього в мене під капусту залишилось чотири рядочка посадити. Все, земля закончилась, все посаджено, садити більше немає де. Ще осталась містинка на помідори і огірочки підсадити. І все. Тому що я хотів сказати, до, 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 до суботи, до неділі. Якщо ви напишете, побачите це відео, яке вийшло, кому нужна бригадір капусточка імпортна, або середня там ще є, то можу вам відправити новою почтою. Тобто, як ми працюємо? Ви пишете у Viber, у Viber пишете, пишете під відео коментар, хочу, хочу придбати. Я вам залишу свій номер телефона. Пишете у Viber, скільки вам десятків треба. Е, ну, дорого не продаватиму. Ціна, ціна моя сорок гривень за десяток, щоб повернути затрачені кошти на насіння. Насіння дороге, якісне, хороше. Тобто нікого я обманювати, дурити не буду, що це там якийсь інший сорт. Якщо то бригадір, то то бригадір, бо сіяв для себе, щоб, щоб посадити. Так, отам мегатона осталась капелька, ну там який десяток, то я його не считаю. І оце Олегові Центуріон. Зараз я посчитаю, посчитаю, скільки їх штучок. Олегові дві сотні треба. Якщо тут не буде, то, то бригадіром добавлю. Тобто, якщо приїде до вас капусточка, я її запакую в кульочок, все гарно. Якщо листочки будуть пов'явші, не переживайте. Це листочки для капусти не головне. Головне, щоб жива була серединка. Отой маленький листочок, маніпусінький, що виглядає, ви садите, капуста легко приживається. Е- ці листочки з часом всохнуть, одімруть і почнуть розвиватися нові. Головне, щоб жива була серединка. І вона е, прийметься і буде рости. Тож, кому цікава така тематика, хто хоче замовити, пишіть, пишіть під відео коментар і Хто вспіне, е, кому вистачить, вистачить, тому відправлю ще капусточку. сорок гривень десяток. Тобто не п'ятдесят, не шістдесят і не яка попала, а якісна, хороша розсадка. Е, Буду продавати, того що я ж вже сказав, що не вистачило міста садити. Садив для себе, ну, комусь повезе. І, можливо, саме повезе вам. Тож підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео, завжди будете в курсі, що можу вам запропонувати, які ідеї, можливо, чимось поділитися. Підписуйтесь.